Друзі, мої вітання всім тим, хто нас дивиться. Напишіть якраз в коментарях, звідки ви нас дивитесь, з якого ви міста. Подивимось на різноманіття нашої глядацької аудиторії. Ну а тим часом перейдемо до аналізу ситуації на фронті. І в цьому нам допоможе розібратися Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, розпочнемо з такої новини. Видання Білд німецьке зазначає, що дев'ятого травня Путін планує показати зразковий бойовий підрозділ, готовий у будь-який момент рушити в Україну. Йдеться про мостоукладальники, автоцистерни, машини швидкої допомоги, роботи-міношукачі та системи радіоелектронної боротьби. Як ви сприймаєте цю новину? Цей парад буде, скажімо так, анонсом перед літнім наступом, про який так от багато говорять різні військові експерти, ну і деякі навіть політики наші зазначали.
Е, як я сприймаю? Ну, по-перше, як інформацію Білд, е, до цього медіа у мене особливе таке ставлення. Я, чесно кажучи, е, і м'яко кажучи, не завжди довіряю тій інформації, яку Білд публікує, а в тому числі і вустами свого військового оглядача. Прізвище не називаю, але думаю, що воно всім відоме, бо він активно завжди говорить про російсько-український фронт. Тому що дуже часто, в тому числі, пролітають якісь такі певні, як кажуть російською мовою, перепрошую, непонятки, а понятки тільки для російської сторони, тому що це в тому числі російські наративи. Я не знаю, насправді, які там роботи будуть на цистернах їхати, крокувати Красною площею дев'ятого травня, про що буде говорити фюрер. Ні, знаю, чому. Він буде говорити про перемогу над нацизмом, про те, що вони е, можуть повторити. Так, це, це ж очевидно.
Мгм.
Буде знову розказувати про наші тимчасово окуповані регіони, очевидно, і буде педалювати на цій темі. А що стосується складової військової, яку будуть демонструвати на параді, ну ми вже е, бачили е, певні російські танки, зразки певних російських танків, які е, зупинялися пря- прямо на Красній площі і не могли поїхати далі, бо ці зразки є, е, ну скажімо так, не, не зовсім е, пристосованими до бойових умов, і вони, ну, мають ще проходити відповідний етап дослідження. Вони так на фронті, до речі, і не опинилися чомусь. Ну, от виникає питання, може, орешник повезуть, ми нарешті побачимо, що ж це за орешник, і як він взагалі виглядає, чи існує він.
Мгм.
Важко про це сказати. Те, що буде саме така спрямованість, хоча тут я з Білдом можу погодитися, Боже, Братчук сказав, що з Білдом погодиться.
Погодитися в тому, що будуть всі розмови, всі промови побудовані, скажімо так, у, у цьому руслі. Так, перемога, перемога і ще раз перемога, яких на полі бою на сьогодні у ворога вони, звичайно, є, але тактичного характеру. Тобто за три роки повномасштабного вторгнення, вже за е, одинадцять років війни чотирнадцятого Росії проти України, в принципі, таких здобутків, які м, хотів би отримати Путін, отримати не вдалося. Тому парад буде. Е, ви знаєте, ще один момент про парад. Тут зачепили ви досить емоційну тему. Е, дякую. Е, буде дуже таким, знаєте, е, так дуже гарно виглядати, коли будуть дякувати усім країнам за і лідерам тих країн, які приїдуть. Там дуже такий список цікавий, так? Е, за те, що допомогли перемагати нацизм і сьогодні допомагають у боротьбі. У цей час на трибуні може знаходитися е, прем'єр Угорщини Орбан. Оце, знаєте, взагалі дивовижно, тому що Рюрикович молодший, як відомо, історик, він історію таки знає. Так от хочу нагадати, що Угорщина під час Другої світової війни, вона була на боці Гітлера, на боці нацистів.
Так.
І пам'ятаємо, що це були ті частини, які фактично до останнього були у цьому гітлерівському таборі і вели бої проти радянської армії. Тобто вітати Орбана з перемогою над нацизмом, це виглядатиме, ну, це якесь вже ізуїство з боку е, Путіна. Можливо, він це так і задумав.
Угу.
Гебійське минуле дає це в знаки. Тому про парад, я думаю, достатньо. Багато будемо коментувати, можливо, вже після самого дев'ятого травня побачимо, як буде розвиватися ситуація і до цього часу, і після на фронті. Тому що те, що ви говорите про анонсування, відповідно, там літньої кампанії наступальної, ну, давайте говорити сьогодні, що стратегічна наступальна операція російська, вона триває взагалі з осені двадцять третього року. На сьогодні ми бачимо е, чергові якісь її етапи. Ми пам'ятаємо, е, на жаль, тимчасово окуповані Бахмут, е, Авдіївку, це там, де ворогу вдалося просунутися, і в тому числі десь не допрацювали сили оборони. Я зараз це кажу не для того, щоб посипати голову попілом, а це тому, що у нас не було допомоги від союзників. Пам'ятаєте, американці на півроку загальмували цю допомогу, боєприпаси були проблеми величезні за артбоєприпасами, і це далося ознаки на фронті. Так от, власне, на сьогодні, я думаю, що ми вже можемо спостерігати відповідний етап наступальних дій або активізації наступальних дій ворога. Ну, давайте, хтось називає це весняно-літньою кампанією, давайте ми говорити. Весняно-літнє загострення, відповідно, на лінії фронту. І воно сьогодні є скрізь, починаючи від там, Чернігівщина, Сумщина. Чернігівщина зараз якось так трошечки збоку, але почали про неї говорити. Знову таки, коли, хочу зразу зазначити, і наші військові, Я кажу саме про військово-політичних діячів, а не просто про політиків. От політики краще б мовчали, ну, якщо не розуміються. Якщо з окопу, це ще е, півбіди, а коли говорять на стратегічні якісь військові теми, не зовсім той колінкор. Так от, е, якщо говоримо про сценарії цієї кампанії, е, на сьогодні озвучуються найскладніші сценарії. І це абсолютно вірно, тому що суспільство має розуміти, що ворог не десь там, і це знову у нас АТО. Ворог, він під боком, ворог на Сумщині, ворог на Харківщині, ворог, відповідно, на всіх тих напрямках, там далі Лиманський, Торецький, Краматорський, Новопавлівський, Великомихайлівський, ну, взагалі окрема мова Покровсько-Курахівський, Запоріжжя, Придніпровський. Тобто вся лінія фронту, вона сьогодні живе. Ну, якщо, скажімо, активізація на Запорізькому фронті відбулася, е, і про це ми говорили, і з вашими колегами в тому числі, що це може бути. Чомусь почався, почалася активізація, прокинулися ті російські підрозділи, які, ну, сиділи в кущах і чекали нагороди, я про угруповання Дніпр, воно активізувалося, йому треба було показати і свою бойову діяльність в тому числі. І зразу почали кричати «Геволт, зрада, це наступ на Запоріжжя». Ну, Запорізький напрямок, так, абсолютно вірно, але треба дивитися, які сили і засоби, які ресурси ворог має для того, щоб атакувати, ну, той же самий обласний центр Запоріжжя.
Мгм.
Нема сьогодні мови про це, не йде. Чому ворог підсилює вогневі удари авіацією, артилерією, використанням дронів різної номенклатури, шахеди або еф пі вішки? Тому що на самому полі бою у нього таких здобутків немає. Є тактичні просування по тому ж Запоріжжю, ну, південь мені близький, тому я про нього, можливо, більше кажу завжди. А, але це тактичного характеру. На Придніпровському, Херсонському напрямку, крім загальної для всієї України е, ознаки терору Російської Федерації проти мирних людей, ми це бачимо кожного дня, е, і Херсон наш потерпає взагалі кожного дня настільки, що я, я дивуюся, як мої земляки там взагалі зараз м, живуть. Так от, що кардинально змінилося? Ворог перестав атакувати наші острови на Дніпрі. Чи ворог не мріє про правий берег? Періодично закидають там нам за Одесу, за е, Миколаїв. Бачимо, дали по зубах на Покровському напрямку. О, трошечки так прийшли до тями. Е, Курщина, ну, все рівно там буферна зона нами створена, і вона діє на сьогодні. Вона діє.
Мгм.
Е, так само про Сумщину. На сьогодні, в той момент, коли ми з вами говоримо, у нас є ознаки, я завжди обережно до цього ставлюсь, ознаки певного покращення на території Сумщини. На певних на локаціях нам вдалося ворога навіть відтіснити, повернути наші позиції. Це якраз про Журавку, про Басівку, те, що на слуху, і там, де ворог максимально намагався атакувати. Бо ворог змушений з Курщини перекинувати на спекотні напрямки Торецький, зокрема, Лиманський, Покровський, свої частини саме з Курської області. Трошечки тиск на Сумщину став менший.
Чи загрози є для Чернігова? Звичайно, вони є. Власне, як для всієї України по, по різних відтинках.
Пане Сергію, ну, е, давайте трошечки я ремарку зроблю до е, теми якраз от дев'ятого травня, їх параду, і перейду якраз от до логічної наступної.
Так, я дуже багато сказав, але масив цієї інформації мав поділитися.
Нічого, все правильно. Так, так. Власне, щодо параду дев'ятого травня, там ще вперше будуть брати участь а, війська Північної Кореї. А, це, це першим, чим вони будуть теж хизуватися. І в цьому контексті є ж інформація від нашого ГУР. Зокрема, Андрій Черняк зазначив, що солдати ка ен де ер можуть бути задіяні у наступі Росії на Харківську та Сумську області. Він повідомив, що загалом у боях проти України північнокорейські військові втратили близько п'яти тисяч своїх солдатів, і ще шість тисяч наразі перебувають у Курську. Їх можуть відправити якраз і воювати далі, тобто Харківщина чи Сумщина. А ще з останніх е, матеріалів пару тижнів тому буквально публікувалися світлини, що у Криму засвітились північнокорейські артилерійські установки. І, ймовірно, Росія перекинула частину військ ка ен де ер на анексований півострів, щоб розгорнути цей контингент в Україні, вважає видання зет ді еф. А, тож, ми побачимо в найближчій перспективі війська ка ен де ер вже безпосередньо на нашій території. І якщо, як ГУР каже, що Харківщина, Сумщина, то тоді який сенс їх перекидати на півострів Крим?
Щодо Криму, я можу підтвердити інформацію про те, що дійсно певний час тому, час швидкоплинний зараз, це вже навіть, можливо, не кілька тижнів, а вже понад місяць ця інформація є і фактаж, що там коксани з'явилися на залізничному транспорті, їх перекидали, це гаубиці, хотів сказати російські, ну тепер російські,
Вони Кримським мостом перекидались?
перекидалися так через Кримський міст потягом залізничним, і йшли вони, я так розумію, швидше за все, вони могли опинитися на півдні Донецької області, бо у нас все рівно для ворога на сьогодні Донецький напрямок залишається найголовнішим, очевидно, так? Хоча, знову-таки, ми ж розуміємо, що в певні напрямки це може бути така оманка ворога для того, щоб ми відволікалися. І коли ми з вами говоримо про те, що з Курщини відповідні сили, підрозділи можуть перекидатися на інші напрямки, і ворог це планує, і, можливо, навіть вже почав цей процес наразі, я думаю, за короткий термін часу ми будемо знати ті підрозділи, які з'являться у нас, то можна допустити, що це будуть і північнокорейці в тому числі. І очевидно, що вони можуть з'явитися на цих відтинках фронту, тому що на сьогодні вже, ну, е, якщо на початку Росія намагалася північнокорейців там ховати, так?
Угу.
Не розумію, в принципі, навіщо, бо всі розуміли, що е, Північна Корея вже бере участь своїми офіцерами. Це були, ну, я думаю, спочатку інженери, це могли бути артилеристи, які і ракетники в тому числі, пам'ятаєте, перші балістичні ракети північнокорейські з'явилися, потім пішла техніка, фортифікацію вони будувати вміють, насправді, власне, як і росіяни, у них величезний досвід, треба віддати належне. Потім пішли ці гаубиці Коксани, які зараз ми бачимо знищуються на фронті нашими військами. То, звичайно, мала бути обслуга, яка Північна Корея, щоб передати досвід. Потім пішли війська на Курщині, які теж набувають досвід, зрозуміло. Вони вже не ті хлопчики для биття, як були від початку. То чому їх не використати, в тому числі на наших територіях, тимчасово окупованих, на лінії бойового зіткнення? Я думаю, що це е, версія, яка може отримати найближчим часом е, підтвердження. Тому що, на відміну від китайців, яких там сто п'ятдесят, каже президент, можливо, більше, трошки менше, Північна Корея надала регулярні війська, підрозділи для того, щоб вони йшли гарматним м'ясом, там, військовими спеціалістами, але вони цілеспрямовано пішли на фронт.
Угу.
Тому очевидно, що, ще раз кажу, вони там можуть опинитися. Я би зараз, ну, просто боюся повністю спалити локацію, де я знаходжуся. У мене тут є трофейний північно-корейський прапор. Ми його привезли е, з Курщини. І, ну, будемо тепер такі трофеї збирати, в тому числі, можливо, на території нашої держави.
Угу. Гаразд, пане Сергію, ще торкнулося питання Чернігівщини. Росія може готувати наступ на Чернігівщину, Збройні сили перекидають туди додаткові війська для оборони, принаймні так видання ер бе ка зазначає з посиланням на власні джерела. Ну і активізувалися теж дії на Чернігівщині. Знаємо, що росіянці цілеспрямовано б'ють і по пасажирським вагонам. На днях вони дроном обстріляли потяг у Чернігівській області за півгодини до відправки. На щастя, пасажири ще не встигли прибути на рейс і обійшлося без жертв. А, наступ на Чернігівщину. Чернігівщина у нас же межує не тільки з Росією, а й з Білоруссю. Росіянці готують виключно з території Росії, чи Білорусь теж буде задіяна після цієї довгої а, паузи з початку двадцять другого року? Ну і, власне, що дає а, ось ці атаки безпілотників, зокрема на пасажирські поїзди? Це якась мета, я не знаю, підірвати логістику, аби рух зупинився, військова допомога для наших військових не йшла, чи це просто терор?
Ну, по-перше, я все-таки розглядаю це як терор. Звичайно, це і удари по логістиці. Але перше, це терор. Це намагання створити у людей відчуття постійного страху і паніки. Ми ж це прекрасно розуміємо. Більше того, це намагання підірвати українську стійкість сьогодні, так? Що людей хочуть довести до тієї точки кипіння, коли люди почнуть говорити, ну, все якось не так, ми нічого зробити не можемо, і опір починає е, ставати слабшим. Оце є однією з головних цілей Російської Федерації. У них це прописано в військових концепціях ведення бойових дій, саме вплив на моральний стан суспільства.
І вони цьому приділяють дуже велику увагу, дуже велику увагу. Тому цей терор, він продовжується сьогодні по всій державі, намагання застосувати ці прийоми терору, і, зокрема, і в Чернігівській області. А що стосується там е, Білорусі, використання її території, ну давайте згадаємо початок війни. Не використовувались білоруські території для того, щоб ворог злітав звідти авіацію і наносив удари по українській території.
Так, безумовно.
Тобто Білорусь від початку є учасником російсько-української війни на боці Російської Федерації. Ну, а потім, власне, почали долучатися Іран, Північна Корея, ну, і бачимо сьогодні і Китай, тому що там постачання відповідні йдуть, про це весь світ знає і говорить. Тому ситуація така. Але все-таки думаю, що, по-перше, ті сили і засоби, які знаходяться на білоруському напрямку в нас, ну, по-перше, періодично ці атаки з Білорусі ми чекаємо в інформаційному полі, це тема періодично підіймається. Ті сили і засоби, які у нас там є, ті заходи, які були проведені, я дуже сумніваюся, що Росія, навіть розпочавши там, можливо, якісь, якісь певні бойові дії, розраховує на якийсь навіть маленький успіх. Тому що сили наші, кажуть, там заточені відповідно, що діяти, як робити, і відповідно відпрацюють те, що можуть відпрацювати максимально ще раз. Але періодично ця тема, бачите, вона в інформаційному полі, в інформаційному сегменті підіймається. Тим більше на фоні навчань спільних, так, білорусько-російських, ми ж розуміємо, і хтось вже проводить паралелі е, з тими подіями, які відбувалися напередодні великого вторгнення, в тому числі накопичення військ, відповідні навчання, маневри, переміщення.
Мгм.
Е, з іншого боку, сили оборони, по-перше, змінилися з того часу, і Збройні сили, зокрема. А по-друге, ви бачите, як технології війни сьогодні змінилися. Сьогодні у нас людина на полі бою практично не може спокійно, не то що спокійно, взагалі переміщуватися, бо все в дронах.
Да, безпілотники.
Просто, просто кишить так, що е, з норок викурюють тими еф пі ві-дронами особовий склад по одному, тобто нема сьогодні проблеми, де той дрон відправити, там одного окупанта відковернути. Відправлять, бо це знищення ворога. Тому е, ситуація, і ще раз кажу, сценарій треба розглядати усі. Це правильно. Не треба сказати, та що там та Білорусь? Так ніхто вам не скаже. А з іншого боку, і треба тверезо оцінювати те, де ворог може атакувати. Відволікаючі дії можуть бути, можуть бути. Але основні напрямки сьогодні фронту, ми ж бачимо, де ворог намагається просуватися. Мета – Донецька область, Луганська область – це на цьому етапі, очевидно, стратегічна мета.
Мгм.
Ще е, пару аспектів, пане Сергію, хотіла з вами торкнутися. Путін оголосив про наймасовіше з дві тисячі одинадцятого року призов до російської армії, і тисячі молодих росіян зараз у стресі, ну, принаймні так пише видання Аль-Джазіра. сто шістдесят тисяч новобранців шукатимуть з-поміж чоловіків віком до тридцяти років, тоді як ще недавно максимальний призов е, був е, до двадцяти семи років. Як бачимо, планку вони підвищили, ну і кількість призовників теж збільшили. Ви зазначили про те, що наступальна кампанія росіянців фактично почалася з осені двадцять третього року. Зараз у нас весна двадцять п'ятого, вони ще набирають більше е, особового складу. Скільки вони можуть проводити таких наступальних дій? Ну, от я розумію, що людський ресурс у них там просто мільйони людей, але ж є і військова складова, я маю на увазі в контексті озброєння, підготовки. Все це спонукає для того, аби росіянці могли, ну, не знаю, ще півроку, рік от в такому темпі тримати наступальні дії. Чи зараз ми бачимо, умовно кажучи, ну, пік вже можливостей, і все далі може йти тільки на спад?
Е, ну, по-перше, по людях в них проблем немає. На жаль, так? Тобто критичний рівень ще він не дійшов. І скільки тих мільйонів росіян треба знищити, щоб дійшло до критичного рівня, мені навіть зараз важко сказати, враховуючи, що вони все рівно йдуть за гроші і пробують вбивати українців. Не лише за гроші, у когось кредити. Тобто сьогодні формат російської мобілізації і форми мобілізації від початку повномасштабки, вони навіть удосконалилися. Тобто став спектр такий ширший, тому що е, на початку йшли там за грошима, там хтось кредити, потім почали засуджених застосовувати, теж з зрозумілих причин. Е, на сьогодні мобілізація на Росії, вона не припинялася. Бачите, вони м, теж йдуть на те, що там підвищувати е, не двадцять сім, а тридцять років, так, набирають більше строковиків. Е, дуже, дуже цікавий момент про строковиків. Е, чомусь прийнято вважати, що ці сто шістдесят тисяч – це, хоча всі чують, строкова військова служба, так, що це сто шістдесят тисяч зараз беруть і кидають на фронт. Ну, це, не, м'яко кажучи, не зовсім так, бо це строкова служба.
Ну, так.
Що робить Росія, які інструменти вона задіює? Е, був у них до цього часу показник сто тридцять три тисячі в один з періодів, от нещодавно буквально, два рази на рік у них призов е, залишився.
Угу.
І з тих ста тридцяти трьох тисяч був такий план у них, сорок відсотків мали різними шляхами перейти на контракт. І оці сорок відсотків цих контрактників, вони мали опинитися на фронті. Знову таки, Росія ті плани не виконала. І бачимо, що сьогодні е, і говорять про те, і це підтверджено, зокрема, одним з заступників глави Офісу президента, полковником Палісою, що е, сто-сто п'ятдесят тисяч ворог хоче набрати, додатково збільшити своє угруповання, там мати вже там сімсот двадцять, тридцять, там сімсот п'ятдесят тисяч особового складу. На сьогодні така планка до цих строковиків сто шістдесят тисяч повертаюся, планка сьогодні п'ятдесят відсотків з них, тобто давайте рахувати, математика проста, вісімдесят тисяч умовно з них вони хочуть перевести на контракт. Це залякування, це, ну там різні способи можуть бути, так, з, з примуш, примусу до контракту.
Угу.
Тобто, умовно, вісімдесят тисяч з цих мають стати контрактниками. Давайте додамо тих, що хочуть за гроші, давайте додамо засуджених іще, в'язниць в них багато, давайте ще додамо, відповідно, там, я беру там двадцять-двадцять, наприклад, тисяч, там по кредитах є боржники. Отак воно і набігає, якраз оця цифра, дивіться, там умовно, це умовно дуже, сто п'ятдесят тисяч вони собі хочуть набрати. Втрати величезні, але, бачите, поки що критично для них це не стало. А от абсолютно вірно, що стосується механізованої компоненти, механізованої складової, у ворога сьогодні штатна комплектація, відповідно, це те, що має бути у підрозділі, вона сьогодні не відповідає тим реаліям, які є. Тому що, умовно, має бути в підрозділі там такого-то рівня три танки, а він сьогодні один, а може навіть і немає. Бо російська економіка, російська оборонка на сьогодні не спроможна відновити все те, що вони втратили і по танках, і по автомобільній, подивіться, техніці, по артилерійських системах, е, там, по броньованих машинах.
Угу.
Є виробництва, які просто не мають повного циклу. Тобто виходить там, умовно, броньовичок, да, а, а в нього одні колеса там і шасі, і все. А іншого не можуть зробити. Це не нас не розслабляє в будь-якому разі, але теж ми ж дивимось прекрасно і розуміємо, чому двадцять п'ятий рік і фініш двадцять четвертого для Росії основне стало це використання піхотної компоненти. І зараз вони, подивіться, на всіх ділянках фронту, про що ми говоримо? Про максимальне використання гарматного м'яса. Так, збільшили механізовану компоненту, збільшили, але це те, що вони збирають, те, що вони накопичили і шукають якісь там ще резерви.
Угу.
Ситуація виглядає, на мій погляд, саме так.
Угу. Пане Сергію, наостанок, ваша оцінка, як ви вважаєте, чи є можливості, чи є потенціал з нашої сторони проводити наступальні дії? Чому питаю? Бо знаємо, що президент створив десять військових адміністрацій у Донецькій області, по п'ять у Маріупольському районі та п'ять у Волноваському районі. І от якраз після цієї новини зустрічала такі думки, що от це якраз от ознака того, що Збройні сили України можуть готуватися до наступальних дій.
Ну, я не сприймав би це ознаку того, що це готується наступ, і взагалі про наступ не говорив би. Ми маємо гіркий досвід двадцять третього року, пам'ятаєте? Бо, ну, ледве там, не знаю, на кожному кроці про цей наступ кричали. Ми всі бралися за голову і казали, що ж ви робите? В підсумку чим закінчилося, так? На жаль. Я не думаю, що буде повторення тих помилок все-таки двадцять третього року. Що стосується створення адміністрації, я думаю, тут все-таки треба розглядати скажімо так, військово-політичний аспект у цьому плані. Е, і політична складова більша. Да? Тобто ми говоримо і показуємо, що наші тимчасово окуповані території були, є і будуть українськими. Там є відповідні органи влади. Ну, на сьогодні вони там працюють на контрольованих територіях, але в них буде якийсь певний функціонал, можливо. Ну, по Херсонщині ж так діють е, військові адміністрації по лівому берегу, так, на сьогодні.
Угу.
Мені важко оцінити, чим вони там в реалі займаються, але, ну, ця політична складова, вона теж е, присутня, чи державницька, навіть так краще буде сказати. Тому це цілком е, очевидно, е, ну, і принаймні показує, що ми не збираємось здаватися. Я маю на увазі наших політиків, е, в тому числі, і це вони демонструють і таким чином е, наразі отак.
Угу. Пане Сергію, щиро вам дякую за вашу фахову оцінку всім цим питанням, які ми піднімали для наших глядачів.
Дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був разом з нами. Друзі, а я вам, пане Сергію, ще раз дякую. До побачення.
Дякую, навзаєм, пані Олю.